Хей, друзі, з вами Hnipy. Зіграємо в The Binding of Isaac. Побажаю вам приємного перегляду та давайте починати. Я думаю, що давайте пройдемо наступний челендж, який у нас третій. Називається «Травма голови». Цікаво, що у нас зараз буде. Якісь артефакти є. Вау. <laughs> Ну, давай спробуємо, я навіть і не знаю. Виглядає цікаво, я тобі скажу, виглядає цікаво, але... Damage, ти глянь на це, який тут damage? Мінімальний. Ну, ми граємо за Айзека. Damage один, але мільйон сліз, тобто... В теорії іграбельно. Дивлячись, що ми знайдемо потім. У нас тут скринька. У нас там є магазин, в теорії, я думаю, зайдемо. Ай, дивись, у нас сльози летять крізь об'єкти. Теж непоганий цікавий момент. Я навіть, знаєш, не скажу тобі, що це якось важко. Вроді прям непогана річ. Такий тип стрільби. Але я бачу, що у нас тут немає золотих кімнат. І вроді як в усіх челенджах немає золотих кімнат. Ну, неприємний момент, але я думаю, ми впораємось. Давай, напевно, підірвемо тут, я не знаю. Можливо, знаєш, випаде підвал, який буде вести нас в цей. Дивись, що у нас тут є. Це якийсь артефакт, але я не знаю, що він робить. Ну, він по знижці, так що хай буде у нас. Хотілося б купити ще серце, якийсь мішочок, можливо. Де у нас може бути секретка? Де завгодно тут, взагалі де завгодно. В любому кутку. Я навіть не хочу витрачати ці бомби. Кажу, ходімо. Ходімо зразу на боса. І у нас приємний бос для наших артефактів, ти глянь. Прям розриваємо його. І у нас просто чудовий артефакт. Швидкість, дивись. Скільки ми їх накидаємо, мільйон. Цікаво. Окей, ходімо далі.
І нам треба, бачиш, пройти до мамки не далі. Я сподіваюся, що ми впораємось. Ну, початок прям класний. Що це таке? Прокляття лабіринта там було написано. Якісь портали? Я такого взагалі ні разу не бачив. Ходімо. Окей, типу. Це портали в рандомні кімнати? Типу, це і є це прокляття? Ну, добре. Так, тут треба обережними бути. Нам відкрили секретку, я почув. Чудово. Дякую. Дякую, прокляття, що телепортували нас. Приємно, що у нас багато ресурсів, ось що я тобі скажу. Непогано. Ну, вроді як дивись, взагалі не важкі кімнати. У нас, я тобі скажу, є damage. І непоганий. Типу, це так там написано один damage, а ти уяви, скільки там цих сліз. І кожна з них б'є. Типу, я думаю, у нас демеджа навіть більше, чим зазвичай спочатку. Так, пігулка така нейтральна. Дивись, як класно. Два золотих сундука. Це ми зараз все діло відкриємо. Я думаю, що у нас ще тут є суперсекретна кімната. Я намагався максимально потягнути час, бо зрозумів, що якщо я відійду, я штовхну бомбу. Але вроді як вийшло. Давай, що тут цікаво? Сподіваюсь, не карта. Ресурси, nice. І тут трішки грошей і цей хлопець. В теорії можемо його підірвати. Давай, напевно, так і зробимо. Гроші заберемо. Що ти думаєш, куди ми будемо йти? До ангелів чи до демонів? Я думаю, до демонів, бо... Типу, ХП є, можна в теорії знайти якісь імбові предмети. Ти уявляєш, як ця штука буде працювати з Брімстоуном? Nice. Я не уявляю, яка там синергія буде. Буде щось страшне. Тут вроді як немає помічених каменів. І дивись, скільки всього цікавого. Я б взяв би цю батарейку. Вона класна. Давай, напевно, візьмемо. А, це не вона, почекай.
Я думав, це та, яка буде літати за нами. А це вроді як батарейка, яка прискорює заряджання активного предмета, якого в нас немає. Так, секретка, я не знаю де. Багато різних місць, так що давай не намагатись знайти її. Я думаю, що не будемо юзати карту. Ой. Глянь, який damage! Так, почекай. Треба трішки себе взяти в руки, бо якась я дуже погано контролюю персонажа. Розірвали просто. Ну, непогано, але не знаю. Типу є range, але навіщо нам range? А, вони будуть довше літати, напевно. Давай глянемо, що там. Ого, скільки всього. Давай думати. Вроді як цей артефакт робить. Якщо в тебе буде одне хп, ти станеш демоном. Там отримаєш плюс damage і вроді як ще щось. Цей артефакт вроді як дає політ. І вроді як спектральні сльози. А це я точно буду брати. дев'ять життів, але один хп. Давай спробуємо. Так, бачиш, у нас є тепер політ. Ну, але мало хп, розумієш? Це може бути проблемою. Але вроді як, я тобі скажу, це доволі імбово все. Ну окей, ходімо далі. Подивимося, що у нас буде далі. І знову, знову портали. Ходімо тепер червоний. На боса зразу. Ти що? Але бос слабенький. Треба не забувати, що ми можемо літати всюди, не боятись. І тепер його зелена отрута на нас не буде ніяк діяти. Тобто це нам такий великий плюс. Нам би швидкість знайти було б чудово. Ось що нам не вистачає. Серйозно, як так? Останній момент. І доволі такий слабенький артефакт нам випав. І імбова карта. Окей, непогано. Давай, напевно, що зробимо? Залишимо її з собою. Нам потрібно якесь ХП, якісь серця, сині чи контейнери, можливо, червоні. Треба нам щось з тобою шукати, бо це взагалі не діло. Якісь помічені каміння, можливо, купити, спробувати. Який артефакт чудовий, вау. Хочу купити. Можливо, знайдемо гроші. Давай гарненько все досліджувати. Бомба є. Дві навіть.
Ай, дивись, я можу ще їх навіть контролювати в теорії трішки. Навіть так. Я це спочатку і не помітив якось. Підемо? Давай підемо. Павуки і ще що. Навіть так. Не знаю. Дуже мало цього. Хоч гроші тут залутали. Не будемо брати, ГП немає. Давай натиснемо. Дякую, дякую. Зараз підемо, напевно, на арену. Можливо, там щось є круте. Хотілося б знайти, знаєш, якесь помічене каміння. О, непогано. Давай почекаємо, поки вони пропадуть. Ну, знаєш, є вже серце. Вже непогано, є трішки грошей. Можемо купити чудовий артефакт. Я взагалі нічого не бачу. Де їхні сльози? І я не знаю, брати нам цей trinket. В теорії... Не знаю навіть. Я думаю, він нам допоможе, давай спробуємо. Навіть не знаю, типу, він додав нам трішки range. У нас будуть, типу, сльози літати довше. Ну, давай. Хай буде, чому б і ні. Можливо, тут секретка? Так. Чудово. Хоча б монету дайте нам. Nice. Дві навіть, ти глянь. І золотий сундук. Але до нього ми не пройдемо, бо там каміння шипами. Вроді як його не можна перелітати, наскільки я знаю. Бачиш, ніяк. Але можна його підірвати і взяти. Треба було зразу це зробити, але, бачиш, два серця отримали. Щось я не подумав зразу його підірвати. Помилка. Якби засейвив серце. Бачиш, що тут потрібно для цього білда? Нам потрібні обов'язково якісь ефекти на сльози. І потрібен range, як можна більше. Щоб у нас сльози літали максимально довго. І уявляєш, якщо знайти якийсь Автонаведення якесь сліз. Яка б це була імба, я взагалі не уявляю. Але де у нас може бути суперсекретна кімната? Я думаю, що тут гарний шанс є. Давай спробуємо. Чудово. Тут два мішочка. Ну, приємно, я тобі скажу, приємно. Ходімо, підемо тепер, купимо артефакт. Nice. І що тут? Full H P, ну таке. Ну окей, ходімо тоді, я думаю. Можливо, тут буде пігулка? Ні, не пощастило. Що ж поробиш? Ну що ж, ходімо на next level тоді. Дивись, ми вже половину пройшли в теорії і непогано йдемо. Х П є, звісно, контейнерів немає, але це не критично. Давай ходімо тепер знову в зелений. Ми в магазині. Давай купимо пігулку, напевно. Ну, така собі, взагалі не падають пігулки, які дають стати. Було б приємно зайти на арену, але ніяк ми не зможемо. Давай, вилазь. Окей, де у нас може бути суперсекретна кімната, як ти думаєш? Поміченого каміння немає взагалі. Секретна, можливо, і зверху, і знизу може бути. Пігулка є. Якісь взагалі слабенькі падають. Ми можемо замінити бомби на ключі. В теорії. Гарна ідея, давай зробимо так. Давай глянемо, можливо, у нас тут може бути, знизу може бути секретна кімната. Я думаю, що вона тут і є.
Давай. Немає. Бачиш, тут також може бути. З цього монстра випаде пігулка вроді як. А ні. А ні, випала. Якісь взагалі слабенькі падають. Ну давай заюзаємо її хоча б сюди. Ну можна було, знаєш, на боса заюзати в теорії. Не знаю. Ну непогано. Тут павуки. І у нас, дивись, є бібліотека. Як я так себе підірвав. Та капець. Ходімо. Непогано, я тобі скажу. Давай підірвемо його. І у нас є лакап. Думаю, хай буде. І візьмемо, напевно, damage все ж таки. Вперед. Тут є серце, але не синє. Вже, знаєш, потихеньку відчувається, що не вистачає демеджа. Типу важко вже, не знаю. І взагалі, бачиш, немає поміченого каміння. Взагалі не прокає. Це неприємний момент. Nice! Damage випав. Супер. Але слабенька. Ну я розумію, чого. Це такий баланс зроблений. Знаєш, це, я думаю, буде відчутно. Вже непогано. Але тут, бачиш, взагалі немає цих суперсекретних кімнат. Я думаю, її буде тут неважко знайти, бо я прям бачу, що тут для неї не так багато різних спотів. Я думаю, тут може бути. Давай спробуємо. Тут немає. Тоді, можливо, десь тут. Давай спробуємо.
Є. Знайшли. І у нас тут контейнер. Бачиш? Непогано. Гарно, що знайшли. Це нам буде дуже-дуже корисним. Бо у нас зараз проблема тільки з ХП, я тобі так скажу. І у нас є імбова карта, тобто нам треба знайти багато контейнерів, і все буде добре. Давай заюзаємо карту. Не будемо забувати про неї. Вроді як впоралось. Без проблем. І у нас дійсно, дивись, яка швидкість. Класно. Що у нас тут? Але непогані артефакти. Дуже непогані. Але давай просто підірвемо його, я думаю. Угу, дякую, і тікаємо. Йдемо далі. Вроді як зробили все, що могли. Зараз у нас буде контейнер. Почекай, що там за таймер? Бачиш, там на останньому підвалі якийсь таймер. Що це значить? У нас обмежений час чи що? Секретка. Давай. Непогано. І сюди ми не заліземо, бо немає ключа. Ну, це непоганий trinket. Він буде нам збільшувати шанс на те, що будуть випадати ці з каміння щось. Але все ж таки, я думаю, наша удача краща. Ну, можливо, ні, але не знаю. Хай буде все ж таки краще стати. Мені якось так приємніше. Непогано. Ходімо тоді візьмемо цей артефакт, який буде нам генерувати ці пігулки. Чи ні? Це щось не те. Давай краще залишимо наш damage. Я переплутав той артефакт з якимось, не знаю навіть з яким, але переплутав. Йдімо в магазин. А, не можемо, немає ключа.
Тут немає випадково. Є, дивись. Супер. Як я його помітив. Прям там такий захований був. Це нам таке потрібно, якраз для магазину. Може, у нас тут секретна кімната? А, почекай, у нас вже є секретна. Нам лишилось знайти суперсекретну. Так, видивляюся, може тут каміння є. Вроді як немає. Але кімнатка. Приємно, коли можеш літати. Не треба переживати за шипи і все інше. Знаєш що? Я думаю, що секретна кімната може бути тут. Суперсекретна. І навіть тут. Немає. Але шанс є. Вони тут дуже багато спотів різних. Ну, я думаю, ми знайдемо це. Не проблема. У мене ще є такий варіантик один. Де вона скоріше за все буде. Ще є карта. Але імбова карта. Я думаю, навіть взяти цю на мамку. Це ще карта краще. Бо це автонаведення сліз. І range. Nice. Супер. Я навіть не знаю, друзі. Але ця карта може нам врятувати run. Давай краще її візьмемо. Чи все ж таки? Не знаю навіть. Я думаю, давай цю візьмемо. Якщо... Ну ця карта, яка там The Sun, вона нам може врятувати run лише тому, що під... підхилить нас. Трішечки. У нас не так багато контейнерів. Якщо буде така ситуація... О, ні, дякую, не буде наскільки коцатись. Якщо буде така ситуація, що у нас залишаться лише червоні контейнери, скоріше буде здоровенний шанс, що я помру. Навіть з, той, з цією картою. Бо немає в неї сенсу. А ця карта буде нам допомагати постійно, тобто вона буде дуже сильно збільшувати damage. І взагалі ніякий магазин. Немає сенсу тут щось брати. Можливо, бомбу якусь, але не знаю. Я думаю, що у нас отут суперсекретка. Дивись. Воно.
Підриваємо і те, і те. І ходімо на боса. Можна було в теорії взяти карту смерті на нього, але я думаю, ми впораємось. Він легенький, давай ще заюзаємо книгу. Дивись, як ми його розірвали просто. І у нас Х П. І удача. Непогано, давай глянемо, що у нас тут. Ну таке собі, взагалі таке собі. Так, геть. Ходімо далі. Виходить, у нас останній level. Ходімо в червоний. Ага, чудово, дякую. Спідран якийсь. Ну окей, поїхали. Давай дивитись, як це працює. Юзаємо книгу. Дійсно, якийсь спідран прямо. Дивись, як ми розриваємо її. Тобто ця карта дійсно імба якась. Пощастило, що ми її взяли. Типу, вона буде краще працювати з нашим білдом. Я тобі скажу, що у нас дійсно вийшло непогано вкачатися. За ці декілька підвалів. Пощастило нам. Гарні предмети випали. Особливо damage. І швидкість ще випала під кінець. Взагалі чудово. Окей, давай, забираємо нашу нагороду. І відкрили ще якусь руну. Я поки не знаю, що ці руни роблять, але вроді як, наскільки я пам'ятаю, це щось типу карт, типу пігулок. Щось таке. Сподіваюсь, вам сподобалася серія. Якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!